Премія «Скарб нації» – це подія, яка збирає тих, хто щодня змінює країну своїми справами. Волонтери, військові, митці – усі, хто робить добро не заради слави, а від серця. Цього року серед номінантів ті, хто від початку повномасштабної війни стоїть поруч із нашими захисниками.
Ну, я не можу це передати словами, я просто не можу цього не робити. Інакше, ну, не знаю, мій день, моє життя. У мене маленька дитина, йому чотири роки, і він виросте, і я думаю, що він запитає, і ми йому будемо розповідати, і на питання, а що ви з татом, да, як ви реагували, що ви робили, е, мені буде що йому розповісти.
Я хотів також подякувати в лиці своєму всій команді Збройних сил, всім Збройним силам, всім П П О, кожному дотичному до Збройних сил, які зробили можливим сьогодні наше місце перебування тут. І горжуся, зокрема, і тими людьми, які сьогодні виходять на сцену, наскільки багато вони роблять для нашої держави, наскільки вони багато роблять для нашої країни, наскільки багато роблять для українців. Тому великий респект і подяка кожному, хто долучається до добрих справ, долучається до культурних справ, долучається до мистецьких справ, до пропагандистських, українських патріотичних. І горжуся тим, що я українець і маю нагоду тримати таку нагороду сьогодні тут.
Мої емоції – це насамперед подяка, те, що благодійний фонд відзначили за її працю, що вона не була, що вона була помічена суспільством, державою і іншими учасниками які цього заходу, які нагородили нас цією відзнакою. І ми надалі будемо допомагати Збройним силам України в обороноздатності та незалежності нашої держави.
Підтримка між фондами – це те, що сьогодні тримає країну, адже кожен робить свій внесок у спільну перемогу.
Для нас це важлива подія, для нашого фонду, для всієї нашої великої команди, яка з початку повномасштабного вторгнення постійно допомагають. Наша команда щотижня на фронті підтримує наших військових ребами, з старлінками, зарядними станціями, генераторами, медикаментами, все, що необхідно, ми це робимо. І для нас це дуже велика нагорода, ми безмежно за неї вдячні і ми будемо робити ще більше.
Дмитро Гринь – засновник благодійної організації «Турбота Харків». Його команда щодня підтримує військових, дітей і тих, хто потребує допомоги. Сьогодні Дмитро нагороджує юних українців – сильних, талановитих, справжніх символів нашої нації.
Хочу подякувати всім українцям, хто не залишився осторонь, хто допомагав у е, найкритичніші моменти, хто допомагає зараз і хто, хто поруч рухається разом з країною, хто допомагає йти країні до перемоги, допомагає розбудовувати, будувати і рухатися вперед.
Зірки не лише виступають, вони стають голосом вдячності тим, хто рятує життя.
Кожен з нас наближає перемогу. Наближають наші захисники і захисниці. Низький уклін. Моляться за нас ті, хто на хмаринках. До землі уклін, вічна шана, вічна пам'ять. Скільки я буду жити, наші покоління вперед. Вдячність за життя, тому що ми з великою вірою, не те, що вірою, я знаю, що буде перемога України, буде перемога добра, тільки треба якнайшвидше, щоб були збережені життя. І на своєму концерті я кажу, що кожна людина наближає перемогу, і кожній я дякую за це.
Премія «Скарб нації» – це нагадування, що головний скарб України – її люди – сильні, щирі та незламні. З таких історій складається майбутнє нашої країни, з історії тих, хто не чекає змін, а сам їх творить.